Я виходжу. Трактор стоїть біля цього горіха, ковшом уперся вверх там і пхає його туди за забор.
Голова О С Б Б на вулиці Семена Антонця розповідає про початок конфлікту увечері шістнадцятого грудня. Невідомий чоловік приїхав у двір трактором та стріляв у місцевих, говорить Олександр Литвиненко.
Вон, бачите, там вивернутий корінь. Оця, оця гілка була отсюд, отут, отак, паралельно тротуару.
Окрім горіха, пошкоджені й паркани біля будинку. Голова О С Б Б хотів зробити зауваження водієві.
На підставі чого ти це робиш? Ти бачиш, там зараз впаде на, на будинок, поб'є вікна. Він там щось таке мені відповів, що я зрозумів, що він п'яний повністю. Я кажу, я ще або припини, або я визову поліцію. Він: визивай, визивай. Ну, як гопник ото, я не знаю. <laughs> І такі стойки робить, і це.
За словами голови, цього чоловіка часто бачили у дворі. Він приїжджав в одну із квартир.
Він приїжджав то на такі звичайні, там, ну, легкові. То приїжджав на мікроавтобусі. На тракторі я це перший раз приїхав і вирішив поправити дерево.
Цей горіх нікому не заважав, розумієте? Люди горіхи збирали, все нормально було. Мені так кажеться, що він ставить машини під дерево, ото, мабуть, заважало воно. Вийшов вже, був в шокі. Все розбито, все поломано. Цей паркан ставили Ніколаїч, я. Ну, у нас багато. Мені вісімдесят п'ятий, Ніколаїчу сімдесят третій, це стільки трудов вложено, і це все в один міг раз людина і уничтожила.
Але руйнуваннями конфлікт того дня не закінчився. За словами місцевих, чоловік розпочав стрілянину.
Я вийшов з під'їзду. Тут стояли люди. А він тут що-то падав, піднімався і починає стріляти. Олександр Миколаївич каже, давайте ховайтеся в під'їзд, стріляє. А я ж розворачуюся туди. І тут мене доганяє пуля. От і все. У плече ось у праву лопатку. Я думав, він куртку пробив, коли ні.
Отримав кулю в поперек і голова О С Б Б.
Міряла вчора експерт, то три сантиметри крововилив такий. І, ну, рана. Він почав бігти туди, а там упав. Піднявся через заборчик, на спину впав. Піднявся ще раз, тричі. Потім розказував, що його побили.
Про те, що один із учасників конфлікту, керівник обласного психоневрологічного диспансеру Віктор Волошин, спочатку стало відомо із соцмереж. Суспільному місцеві жителі розповіли, що ім'я та прізвище чоловіка дізналися уже під час оформлення документів у поліції. На дзвінки та повідомлення від нас Віктор Волошин поки не відповів. У його приймальні Суспільному повідомили, що дев'ятнадцятого грудня посадовець на робочому місці відсутній. Єдина публічна реакція Віктора Волошина – це коментар під дописом у Facebook про цю новину.
Дарма, що публікуєте сюжети з фільмів про космічні війни, але дуже приємно, що не забуваєте. Було б, звісно, краще, коли б ви викладали правдиві факти, а не замовні публікації. Але й за такий піар я вам вдячний.
Згідно з тендером, опублікованим на сайті «Прозоро», дві тисячі двадцять третього року обласний заклад із надання психіатричної допомоги закупив колісний ковшовий екскаватор-навантажувач за майже чотири з половиною мільйони гривень. Чи звільнятимуть Віктора Волошина із посади, вирішать після службового розслідування.
Подання про призупинення, там інші дії, які стосуються будь-якого керівника, повинна подавати та структура, яка оперативно управляє цими закладами чи установами, тобто обласна військова адміністрація. Я особисто з ним, звісно, спілкувався. Він сказав, що готовий співпрацювати із цією комісією, яка буде готовий довести свій захист, аргументи. Фахівці вже і ті, хто будуть війдуть до цієї комісії, вони встановлять, чи була ця техніка, яка належала саме комунальному закладу, чи це була якась інша.
Поліція розслідує справу як хуліганство. Підозри поки нікому не повідомили.
Із місця події слідчими вилучено пристрій для відстрілу набоїв із гумовими кулями. Цей пристрій зареєстрований і належить він сорокарічному полтавцю. Відповідальність, передбачена за даною частиною статті, полягає у позбавленні волі від трьох до семи років.
Лілія Пархоменко та Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.